Вітаю всіх! Хочу проводити сьогодні дегустацію фіолетового батату. Зараз покажу, я підготувала. Це сирий, буду розрізати, показувати, який він всередині. І це запечений, різні сорти. Я їх підписала, бо фіолетовий не дуже відрізняється. Фіолетова шкірка, іноді складно відрізнити, то в мене вони зараз підписані будуть. Буду вибирати, пробувати на смак, показувати, який колір м'якоті. І ще хочу сказати, що батат в мене вже на продаж закінчився. Можна замовляти розсаду, чи приймаю заявки на розсаду, на бронювання. Відправка буде відбуватися в травні-червні. Тобто я буду так відправляти розсаду, щоб ви могли одразу висадити у відкритий ґрунт її. Так як останні, минулі роки весна була не дуже, вона начебто була тепла, але для батату це батат тропічна культура, її краще висаджувати, коли вже повністю тепло і коли ґрунт прогріється, щоб батат не стресанув і дав нормальний врожай. Тому я розсаду буду відправляти, мабуть, скоріш за все, це кінець травня. Тобто буду ще дивитися на прогноз погоди, обов'язково перевіряти перед тим, як відправити. І так, щоб ви отримаєте, ставите на декілька годин у воду і відразу висаджуєте у відкритий ґрунт увечері або максимум на наступний день. Тобто треба так, щоб розсада була з мінімальними корінцями, так, щоб отримали і висадили, і отримали потім нормальний врожай, а я гарні відгуки. Так, показую зараз батат. Так, з якого почнемо? Це фіолетові сорти. Ой, навіть не знаю. Давайте Чарльстон. Я ще досі думаю, що в мене там декілька сортів, це один сорт все ж таки, бо вони до мене приїхали із різних країн. Це Чарльстон, це я купила в Україні. Він мені дуже схожий на французький фіолетовий. Французький фіолетовий, із Франції. Мама була в Європі, і вони були у Франції, купили в супермаркеті в Страсбурзі фіолетовий батат.
Французький фіолетовий підписаний, Азія, азійський. Це приїхав, по-моєму, позаминулий рік, мабуть, в 22-му. Сестра купувала в азійському магазині в Люксембурзі. І четвертий — це в'єтнамський ліловий. Він із в'єтнамського ринка був куплений. Ось я хочу зараз їх розрізати і спробувати на смак, показати вам, які вони всередині. Не знаю, мабуть, ну, Чарльстон. Так, щоб всерединку. Ось такий колір фіолетовий м'якоті. Не знаю, мабуть, спочатку розріжу ці чотири і потім спробую на смак їх. Так, Чарльстон, французький фіолетовий. Ну, дуже схожі. Мені вони дуже схожі. Так, ліловий також. Це ліловий, це Чарльстон і це французький фіолетовий. І зараз азійський розріжу. Ну, також дуже схожі. Так, ну і зараз хочу на смак. Ось вони в мене також Чарльстон в запеченому вигляді, який всередині і який на смак. Ну, всередині ось такий колір. Ну, він по структурі не дуже сочний, ну, солодкий. Так, це французький фіолетовий. Ось навіть, ну, така карамелька на ньому. Ну, мені він також дуже схожий на Чарльстон. Ось. Да. На смак також солодкий. Ну, видно, що трошечки, да, потік, він сочний, ну, але він в порівнянні з помаранчевими сортами, він не такий сочний, як помаранчеві сорти.
Так, і далі азійський. Азійський. Ну, такі вони кабанчики, звісно. Трошки відрізняються по формі. Так, ну-ка. Азія. Не знаю, як краще. Французький фіолетовий і Чарльстон. Ну, Азія, звісно, яскравіший, можливо, тому що він такий великий. Зараз на смак. Ну, цей мені менш солодкий, до речі, ніж, ну, зараз я ще раз французький фіолетовий спробую. Він начебто яскравіший, але менш солодкий. Угу. Да, французький фіолетовий і Чарльстон солодший. Так, і четвертий зараз ліловий. Ну, ліловий також дуже такий, ну, менш яскравіший, солодкий. Ну, а ну ще раз покажу всі. Ну, вони, до речі, все, я розрізала. Все, він вже потемнів, окислився. Ну, ось можу зараз ще раз. Ось видно, да? Ліловий, Азія, ліловий, французький фіолетовий і Чарльстон. Так, і так, щоб я їх не сплутала. Ліловий, Азія, французький фіолетовий і Чарльстон. Не знаю, вони, мені здається, що це один сорт. Хоча, ну, ось зараз, да, коли я спробувала і подивилась в розрізі, то здається, що Азія яскравіший в розрізі і менш солодкий. Ну, поки що так. До речі, ми з дівчинкою спілкувалися, в неї також були і мої сорти, і Чарльстон був куплений, там, ну, також по Україні. У людини Чарльстон — це сорт із Ізраїля, і він прям був підписаний, що це Чарльстон. Якби знати, да, якби там, ну, мама купувала, наприклад, в Страсбурзі і був підписаний Чарльстон, то понятно, що, ну, назвали б Чарльстон. Так.
І з дівчинкою спілкувалися, вона каже, що Чарльстон, він трошечки іншої форми, ніж французький фіолетовий, той, який я їй висилала. Тобто французький фіолетовий в неї такий, як бочоночками вродив, а Чарльстон, він такої форми більш як сосулька. Так, далі, що ми пробуємо, що ми дивимось. Ну, можна окінавський, да? Я вже його спробувала. <laughs> Вже не втрималась, бо запікала пару днів назад цей батат. Так, ну ось окінавський. Ось такий він, дуже гарний в розрізі. Він, до речі, ну, не такий яскравий, да, там як інші фіолетові сорти. І ось він в запеченому вигляді. Ось такий. Але він по структурі такий щільний, схожий, да, до картоплі. Ну, ту картоплю, да, яку я там синю запікала, то він, ну, видно, на ньому не видно там потьоків, да, там, соку, карамельки виділеної. Але він смачний і солодкий. До речі, я ще, знаєте, що думала? Спробувати на смак сирий. Ну, я знаю, що фіолетовий батат не дуже смачний в сирому вигляді, але зараз спробую. Окінавський я не пробувала. Ну, окінавський, до речі, він досить такий сочний у сирому вигляді. Можна, ну, пробувати їсти там для тих, хто ну, сироєди, да? Ну, ще спробую інший сорт. Ліловий. Ні, ліловий, ну, він не для сироєдіння, да, бо хтось там їсть помаранчеві сорти в сирому вигляді. Ну, я також робила салати дуже смачні, там, якщо там робити, наприклад, яблучко, там, чесночок, цибулька, батат, бурячок можна і морква, то це дуже смачно. І батат використовувати краще помаранчевий, або жовтий, або ну, більш такі сочні сорти. Тоді буде так, ну, класно, він такий має солод. Фіолетовий, ну, ні, мені не подобається на смак в сирому вигляді. Це Чарльстон я спробувала, ну, такий же. Чарльстон, ліловий, так, французький фіолетовий.
Ну, французький фіолетовий мені чомусь трошечки солодший, здається. Азійський. Ось він мені був в запеченому вигляді не такий солодкий. І зараз, мені здається, він не такий солодкий, як інші в сирому вигляді. Так, ці спробувала в сирому вигляді. Окінавський я вже спробувала, я ще щось спробую. В запеченому. Дуже солодкий і смачний. Так, далі, які сорти? Так, зараз я тут все вже наплутала в мене. Які ще в мене сорти тут є? Purple. Purple, зараз я знайду його в сирому вигляді. Ось він в мене в сирому Purple. Так, розрізаємо. Ось такий він в сирому вигляді. І ось такий це ліловий. Ну, дуже схожі. Чим відрізняється? Purple молочко виділяється, тут нема молочка. Так, пробую Purple на смак в сирому вигляді. Ну, також не дуже. Ну, він не дуже солодкий в сирому вигляді. Ну, і так я б не використовувала його для сироїдіння. Так, і Purple в запеченому вигляді. Ось такий в запеченому. Ну-ка, порівняно, наприклад. Ну, схоже, до речі. На смак. На смак щільний, несочний, середній солод. Ну, порівняно зараз з окінавським. Ну, мені здається, окінавський солодший. Да, окінавський солодший. Він як потім розкривається. Так, що в мене ще залишилось із фіолетових сортів? Це два гібрида Рашфор. Це Вадімини гібриди. Так, зараз я їх знайду. Ось. Вадима Дзюбана із Горловки. Сорт Рашфор.
Ну, такий гарний взагалі, да? Мені здавалося, що він не такий гарний. А ну, зараз я в запеченому вигляді. Ну, він прям по характеристикам, ну, він дуже врожайний. Він був менш солодкий, ну, я вже там дегустувала, пробувала. І ось такий ребристий. І мені здавалося, що він прям, ну, таке більше білого в нього всередині. Ну, в мене його майже нема. Ну, він сочний. В сирому вигляді такий, ну, сочний. Так, і це він ну, такий, він більш не фіолетовий, а як, ну, сиренєвий, мабуть. Це він в запеченому вигляді. Ну, не знаю, прям трошечки переливається, що він такий, ну, видно, що трохи сочний. І на смак, ну, я не скажу, що він не солодкий. Ну, так середнього солоду, ну, дуже схож там на лілові, французький фіолетовий. Так, цікаво, бачите, він, ну, виходить, що у нас зараз березень, сьогодні 17 березня, і він полежав, скільки він, виходить, я копала його у вересень, жовтень, полежав він, ну, півроку, да, виходить, і такий він, ну, більш солодкий став, да? Так, далі іще один гібрид Вадима, це пурпуровий дракон. Зараз покажу, він всередині який. Ось такий, видно. Він як більше, мені здається, не фіолетовий, а як бордовий. І ось видно гібрид, що він переопилений був з помаранчевим сортом. Прям видно ще ось тут яскраво на кінчиках. Що, ну, так, щось погано видно. Видно помаранчевий колір. Так, пробую на смак. Сирий. Також молочко виділяється. Він дуже врожайний, дуже-дуже прям цей сорт. Але вони всі, ну, ці гібриди особливо, дуже Податливий до хвороб. Так, і ось він дракон, такий величенький. Ну, також він тут ось сок, карамелька. І зараз покажу, який він. Ось такий він більш бордовий, звісно. Зараз це окінавський, це азіатський. Так, і пробую на смак. І прям видно, що сок. Дуже цікавий, до речі, смак. Такий солодкуватий. Сочний, солодкуватий. І такий, як Євген Синельников казав, кремовий. <laughs> Дуже смачний кремовий. Клас. Так, і що в мене залишилось? У мене ще залишився мій гібрид. Зараз покажу, який він. Він більш рожевий. Такий. Порівняно. То його легко відрізнити. Ось такий він більш рожевий всередині. І також видно, що він був переопилений з помаранчевим сортом. Який гарний. <laughs> Як же себе не похвалити, да? Ні, він, ну, в сирому взагалі не дуже. Так, і це він такий запеченому, я невеличкий взяла. Ну, да, ось видно, він не дуже яскравий. Такий, видно, що помаранчевий. Хоча, да? Який красивий такий. А такий не дуже. На смак смачний, солодкий він. Так, солодкий. Ну, виходить, із-за того, що перепилений з помаранчевим, він такий всередині більш сочний, кремовий. Так, ну що, ще останній сорт — це в'єтнамський ліловий рожевий. Я про нього кажу, що він, ну, чим він мені подобається. По-перше, він також дуже врожайний. Ну, ще буду порівнювати. Поки що ці два дракон, гібрид і в'єтнамський ліловий рожевий, вони мені одні із там найврожайніших сортів із фіолетових. Також він з в'єтнамського ринку приїхав, тому так називається, точної назви я його не знаю. І зараз розріжу, який він буде всередині.
Ось такий. В ньому більше, хоча він полежав, да, в ньому більше такого білого, мені здавалося, всередині, тому він при запіканні не такий яскравий. Так, і зараз спробую на смак. В сирому виді не подобається мені на смак. Я б його не пробувала б там, ну, застосувати в салатах в сирому вигляді. Так, і ось він в запеченому вигляді. Ось такий, також він не такий яскравий, наприклад, як азіатський, да? Він більш бордовий. І так, з Purple, наприклад. Зараз спробую знайти. Вже тут по половинкам все. Це Purple сирий. Так, де ж Purple? Є. Заміночка, ось Purple. Ось, прям видно різниця. Так, і пробую на смак в запеченому вигляді. Ну, я знаю, я його запікаю зараз часто. Мені він подобається. Солодкуватий, сочний. Ну, все. В принципі, все подивилися. Можу ще спробувати зараз ось так от зробити Purple Dragon. Purple Dragon. Так, ліловий, французький фіолетовий, Чарльстон, окінавський. Так. Це мій гібрид, в'єтнамський ліловий рожевий. Які тут ще? Ну, вже окислився Рошфор. А ну-ка, скільки? 3, 9 і останній це азійський. Ой, все, потерявся. Ось такий.
Ну, на смак мені, мабуть, більше подобаються більш солодкі. Тому хтось обирає менш солодкі, хтось обирає більш солодкі, хтось обирає менш сочні, хтось більш сочні. У кожного свої смаки, так що можна, є вибір, можна обирати. Дякую за перегляди, хто приєднувався. Пишіть коментарі, кому більше який подобається фіолетовий сорт батату на смак.